В Ярмолинцях роботу знайти важко, до Хмельницького добиратися далеко, тому вихід із скрутної ситуації жителі Стриховець шукають у рідному селі. Одні вирощують для продажу городину, інші ще й доглядають велику рогату худобу. Правда, останніми роками молочна череда тут зменшилася, однак чимало селян вважають вигідною справою доглядати корів. Скажімо, сім'я Романяків утримує 7 голів.
Є діти, ще є бабуся, допомагають всі, дочка є, невістка є, всі допомагають.
Так що ви всі рідньою працюєте.
Всією рідньою працюємо, племінники допомагають, всі, хто може, всі допомагають. Було б ще, ну, могли б і ще утримувати, <laughs> нічого страшного нема. Ну, для мене це небагато, 7 штук це нормально.
То, можливо, з часом думаєте більше?
Ну, поки на даний момент можна розраховувати на щось, якщо буде така підтримка, як є на даний момент і від чоловіка, і від дітей, від батьків, то можна тримати.
У Стрихівцях проживає багато селян, які мають робітничі професії. Раніше вони працювали на підприємствах легкої промисловості, які організовувалися в сільській місцевості. Чому б зараз не взятися за цю справу?
Дітей у нас дуже багато, і молодіжі у нас дуже багато в селі. І село непогане в нас, але
Ви ще молода жінка, як була б робота, б десь працювала.
була б робота, би десь щось зробила, звісно. Якби щось відкрили, якийсь швейний цех, я теж по спеціальності швачка. Якби якийсь цех якийсь десь відкрили, ще щось, щоб хоч кілька душ мало роботу, а так нічого нема.
Да, в основному доводиться виживати за рахунок того, що на городі маєте худобу.
Да, за рахунок того, що якесь молоко там здали, чи ту сметану продали.
Сільські жителі працьовиті, вони не бояться труднощів і за будь-яких обставин вірять у завтрашній день.
Я бачу перспективу в селі, особливо якщо взяти своє село. Я щось вірю, що не буде занепадати наше село. З часом, рік-два, ми вирвемося, ну, прорвемо, тяжко, да, але все в нас буде гаразд. У нас одна перспектива в тому, що у нас є дуже багато молоді. У нас дуже молоді багато в селі, і це, а основне в селі — це якщо є молодь. Якщо буде молодь, буде і село. У нас є газ, у нас є вода, все, але якщо немає роботи, то важко втримати молоде покоління в селі.
Що ви маєте на увазі для того, щоб все-таки було більше робочих місць в селі? Що можна у вас зробити?
Це переробка і швейний цех. Нам би на перший час це всього хватило.
Працездатному робота в селі завжди знайдеться, однак задоволення від неї не тоді, коли вона дає мізерні гроші, а коли стає відчутною для кожного працюючого, зокрема, і для громади в цілому.